Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, о, куди це я потрапив? Привіт, дітки! А мене звати Ведмедик Теді. Мені потрібна допомога, адже у мене день народження, і у мене немає посуда для мого друга зайчика. Допоможіть мені намалювати тарілочку.
Доброго ранку, діти! До нас у гості завітав ведмедик. Ви вже з ним познайомились. Йому потрібна допомога, адже сьогодні до нього у гості завітає зайчик, а у нього немає посуду. Яка гарна тарілочка є у ведмедика, а якої ж вона форми? Поставимо пальчик і по краю його поведемо униз. Пальчик ніде не затримується, тож тарілочка у нас кругла. А що намальовано на тарілочці? Крапочки і посередині квіточка. А які ми кольори будемо використовувати? Червоний, синій і посередині жовтий колір. Час вже приступати робити тарілочку для зайчика. Так. Діти, приступимо до роботи. Щоб намалювати тарілочку, нам потрібно фарби червоного, жовтого та синього кольорах, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка і тарілочка. Беремо пензлик і, маля... і малюємо коло. Але, по-перше, треба його визначити, де ж ми будемо його малювати. Серединку нашої квіточки. Ось тут. Намалюємо посередині жовте коло. Миємо пензлик, витираємо серветку і набираємо синій колір. Будемо малювати пелюстки. Притискаємо пензлик і робимо відбитки. Ось така гарна квіточка у нас вийшла. Миємо пензлик і набираємо червону фарбу. І по краю тарілочки ми малюємо кружечки. Не поспішаємо. Ось така тарілочка у нас вийшла. Ведмедик Теді дуже дякую вам за допомогу. Я впевнена, у вас вийшли чудові тарілочки. Надсилайте їх. Дякую. До побачення.